Я не можу, треба якось зараз його забетити, спробувати вальнути. Я хочу забрати його меч. Всі його ці приколюхи. Ага, пішов ти в жопу. Ага, мимо. Поня, він ваншотить. <laughs> Ну, це з. Давайте я, напевно, поставлю паузу, <laughs> а тоді, коли його вб'ю, покажу вам фінальний результат. Бо це може бути надовго. Добре, я тоді беру паузу і буду зараз з ним морочитись. Так, у мене і залишилося одне збереження, я не знаю, я, напевно, дуже довго зараз з ним тут морожився, і в кінці в нього залишилось оце скільки хп, і він вижив. Зараз у мене є одна тактика, сподіваюсь, у мене вона вийде. Просто під його меча і не давати йому хилятись. Все, якщо він не хиляється, все, збивати з нього хілку.
I don't back down from a fight. Face me, and let's see who's the stronger one.
Ой. Просто він зараз також магію почав використовувати, почав теж по мені стріляти.
Don't resist. Survive.
Типу каже, я також крутий маг. І також, ой, можу стріляти по тобі.
I'll test your mettle in combat. Prepare yourself for a true challenge.
Це саме головне, не дати йому хілку використовувати.
I'll test your mettle in combat. Prepare yourself for a true challenge. Don't resist, and you might just survive.
<gasps> Я зазнався, думав, що зараз його вальну з Блін, <laughs> з першої спроби ви це побачите.
You'll pay for that! Don't resist, just survive.
Хух, не попав. Блін, я хочу маршрут змінити. Давай я тебе аж наздожену, і ти почнеш бігти в іншу сторону, давай.
I don't back down. And let's see who's
О, давай в цю сторону спробуємо, всю мені буде трохи легше.
I'll test your mettle in combat. Prepare yourself for a true challenge. I don't back down from a fight. Face me, and let's see who's the stronger one. I'll test
Братик, я ж просив не в цю, в іншу сторону бігати.
Prepare yourself for a true challenge.
Ой, буде вистріл від нього, він не влучив. Тікай, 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 тікай.
You might just survive.
От козел, він ухилився, йому один удар залишився.
Don't resist, and
А як в нього хілка зараз? Він хиляється? Ні, він не хиляється. Я заберу в нього все, що в нього є.